Така ситуація в навчальному закладі сталася вперше за дванадцять років, наголошують працівники коледжу. А спровокувала її передача з початку року агротехнічних вишів України від Міністерства аграрної політики у підпорядкування Міністерству освіти і науки, що спровокувало затримки виплат заробітної плати викладачам і стипендії студентам. Очікувалося, що ця ситуація вирішиться до кінця січня, втім змін не сталося.
Як нам пояснили, мабуть, що в лучшому випадку, щоб ми получимо це, відкриється нам фінансування аби до березня місяця. А більшість студентів коледжу з сільського населення, вони з малозабезпечених сімей, і стипендія є їх якби основним доходом.
Прикривати фінансування взагалі навчальному закладу, коли і енергоносії не забезпечуються, і стипендії, і всі оплати, то це ж також не, це несприйнятлива ситуація на сьогоднішній день.
Мої одногрупники йдуть на роботу, роблять це також, ну, сприяє на навчання і пропуски, ну і самі розумієте, що і, ну, навіть не знаю, що казати, це дуже, дуже складно.
Фінансова скрута змусила студентсько-викладацький колектив збуритися та виступити з вимогою пришвидшити процедуру зміни підпорядкування аграрних закладів України та відновити виплату соціальних гарантій.
Вчора в двадцять один тридцять п'ять Сергій Квіт, міністр освіти і науки, відповідає. Вчора уряд прийняв рішення про переведення аграрних вищих навчальних закладів до Міністерства освіти і науки. Як тільки прем'єр його підпише, казначейство приймає від нас платіжки.
Збори в коледжі відбувалися без переривання навчального процесу і, за словами директора навчального закладу, всі протестні акції поки що відбуватимуться під час перерв. Втім, якщо фінансування не відновиться, студентсько-викладацький колектив агротехнічного коледжу обіцяє вдатися до більш радикальних дій.